Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про зміни у природі восени. Улітку сонце високо підіймалося в небі, і дні були довгими, тому земля отримувала багато тепла. Восени сонце піднімається вже не так високо, дні стали помітно коротшими, ніж були влітку, тому похолоднішало. Одного разу вранці ти подивишся у вікно і побачиш, що земля, трава, дахи будинків побілішали. Ні, це ще не сніг, це іній. Другий місяць осені – жовтень. Його назва говорить сама про себе. Саме у жовтні листя на деревах свого звичайного зеленого кольору починають змінювати забарвлення на жовто-гарячий. Ще цей період називають золотою осінню. Якщо ви помітили, у жовтні дні стали коротшими, ранки стали все прохолоднішими.
Все більше відчувається подих осені. Послухайте віршик про місяць жовтень.
В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє, жовті квіти і листочки, жовтий дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. Вже скинули листя і парк, і сад, бо нині місяць листопад, на сірім небі хмарі грізні, бо вже на дворі осінь пізня.
Місяць листопад – це пізня осінь. Пізня осінь буває холодною, дощовою, в усьому відчувається наближення зими. Корму для тварин стає дедалі менше, адже ж комахи ховаються, трав'янисті рослини висихають. Деякі птахи відлітають у теплі краї, де є їжа і теплий клімат, а інші залишаються зимувати у рідному краї.
Ось такі осінні зміни в природі відбуваються кожного року, і кожен з нас може захоплюватися цією гарною порою року. Дякую за увагу, дітки, і до нових зустрічей!